Ви зараз просто будете в шокі від того, як просто і легко обрізати абрикоси молоді. Покажу результат минулого року обрізки. Покажу, як обрізати зараз. І ви потім собі задасте таке питання. А як же? Чого ж так легко? <laughs> Оказується, все дуже просто. Тому е, слідкуйте. Я дуже багато відео скидаю про обрізку. Ну, сезон, самі розумієте, сезон зараз. Звичайно, потрібно скидати. Підписуються нові підписники, тому, тому їм теж буде цікаво. А ви набирайтеся більше опиту, мої дорогі, хто вже часто дивиться і тому додивляється відео до кінця. Мені це дуже важливо. І все. Тепер дивіться. Так, ось давайте тако. Я не спішу, а ви, а вам терпіння, мої дорогі. Була посаджена абрикоска. Що було зроблено при самому початку? Я не знаю, я її після посадки, вроді другий рік як обрізав. Я просто зразу ось повкорочував. Ось тут коротив, тут коротив, тут коротив, тут коротив. Коротше, поняли, я повкорочував всіх, їх видно, да? Які старші, яка старша. Це виходить, якщо це рік, е, два, три, чотири, десь йому чотири-п'ять років цьому дереву. Це чотирьохлітні дерева. Формуються у чаші, у чашеподібній кроні. Крона чашеподібна. Була тут всерединці щось там росло, якісь доходяжки, я це вирізав. Це залишив на плодоношення, щоб, знаєте, щоб воно собі тут було. Ну, я його зараз теж заберу. Потім, <clears throat> після того, як ви позрізали, ось так, як я показав, <clears throat> після кожного зрізу вам дають нові пагони. Тут три дало, тут дало один, тут дало два, тут дало два. Поняли, да? Потім ви ці пагони робляться довші. Ви що робите вже з цими пагонами ще на наступний рік? Ви їх вже починаєте врізати теж. Ви вже зверніть увагу, які вони вже йдуть довгі. Тобто на третій рік вони вже йдуть довгі. Я вам зараз все розкажу і покажу детально. А ну чекайте, бо тут треба дещо зробити. Так, вернемося. Потім вони вам подавали <clears throat> знову таки вже довгі пагони. Ці довгі ви вже зрізаєте тільки кінчики. Не, не лопите пополам, а кінчики, поняли? Тут зрізали кінчик, там зрізали кінчик, там, там, там. Е, все, що росло всередину, ви, звичайно, його вирізаєте. Тепер, коли ви вже це все зробили, е, коли ви це все прирізаєте, дивіться, кінчик ви прирізали туди, зверніть увагу, це все вкрито зараз плодовими списиками, плодушечками, бруньками, коротше, все повністю вкрито. Тут є списики плодові, тут є утворені списики, тобто на чотирьох, на п'ятирічній деревині, подивіться, вона теж з плодами. З плодами, зрозуміло, це дуже важливо, тому що, значить, це що показує? Це, що ми правильно обрізаємо, значить, якщо правильно, значить, туди попадає хорошо сонце, провітрюється все, все чудово, тільки при таких умовах буде закладатися плодова деревина. При інших умовах, якщо буде тінь, Не буде сонця, не буде обробітку ніякого, нічого ви з цього хорошого не получите. Після цього, як же у вас вони е, дозріли, ви, ви вже знаєте, що саме перше маємо, е, ми, вони в нас мають бути проріджені. Тобто, давайте тако, у вас ростуть вони всередину. Припустимо, середину ви вже вирізали. Раз, давайте я ще це і виріжу. Ось, бачите, я вирізаю все. Він же тут нам і не треба. Ось так, все. Середина у нас повністю пуста. Пішла гілка. А, я її в тому році лишив на такий пеньок. Вона заклала нам плодові бруньки. Я її можу зараз на обратний ріст, зрозуміло, який він довгий, тут е, прирізати. А можу взагалі вирізати. Я взагалі звідси вирізаю, але зверніть увагу, я її вирізаю ось на таку п'яточку. Бачите, скільки тут виходить пеньочка, я, я залишаю ось так. Зверніть увагу. Поняли, да? Щоб воно краще заживало. Чому я забрав його, а в тому році лишив? В тому році лишив, бо було мало ще врожаю. Я його залишив чисто на врожай. М. На таких коротеньких списках ви їх можете тільки так легенько перерізати, щоб вони не черкали. Це теж плодові. Зверніть увагу, по дві, по три таких шарика, бачите? Тобто, зрозуміли, середину ми вирізаємо. Ось, вирізаємо тут серединку теж. Хоч, хоч він із плодами, я його виріжу на такий пеньочок. Тут, ось, бачите, лишилася одна плодова брунечка. Тут я получу абрикоску. І при цьому з цієї абрикоски і з цієї брунечки може піде інша гілочка, кудись, куди мені потрібно. Так, тепер ці, що йдуть, ви зрозуміли, ці, що йдуть доверху, це понятно, це наша чаша. Ми утворимо. Ці, що йдуть, наприклад, одна е, до одної. Їх потрібно або перерізати пополам, або робити так, як я в тому році зробив пеньочок. Бачите, зробив пеньочок, він дав нам гілочку. Якщо ви, коротше, ви зрізаєте до тої, на таку відстань зрізаєте, щоб воно вам не тінило ось цю сусідню гілку. Все, тепер дивитесь. Е, кожна гілка, кожну гілочку ви маєте перерізати по, одно, по однорічному пагону, щоб воно нам давало, ось бачите, був зріз, був зріз і дало опять же тут е, молодий. І хоч цей молодий вже з, з квіточками теж буде плодоносним. Я його перерізаю обов'язково для того, щоб тут хорошо закладалися ось такі списики, які в тому році я цю гілку тут перерізав. Вона ось виросла, однорічна, виходить, я її тут перерізав. В цьому році ми вже маємо, дивіться, яке навантаження врожаєм. І дала нам гілочку. Я знов тут перерізав, зрозуміли, да? М. Потім йдемо, звідси йде гілка друга. Вона буде лягати ось на ці гілки, зверніть увагу, бачите? Я тут е- зрізаю, я тут на, плод, на плодове прутик зрізаю. Не вирізаю повністю, наприклад, тут, а зрізаю, хай поплодоносить, все, нам вже тут нічого не заважає. Так, тут ми що робимо? Ми тут однорічний просто перерізаємо. Раз, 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 нас це, це задовільняє. Дивіться, вона занадто низько.
Вона буде лягати. Я е, не виріжу повністю на плодове. Я зроблю ось такий маленький по однорічному пагону пеньочок, маленький, такий міні. Міні, поняли? Міні, міні, міні. Далі не кажу. Такі міні зробили. Для чого я це зробив? Щоб звідси, можливо, піде сюди гілка. Тобто не піде вниз, як ця була, а піде сюди вверх, поняли? І я вже тут її буду е, собі тримати. Гілки йдуть донизу. Звичайно, ми їх забираємо. Тільки забирайте, старайтеся ось на такі маленькі децельні е, ці <clears throat> пеньочки. Бо під ноль заберемо, тут, як правило, утворюється завжди рана. Зверніть увагу, ні одної ранки немає на е, цій абрикосі. Жодної ранки немає. Жодної. Тому, зрозуміли, тут йде таке, е, тут, ага, давайте тако. Є така ситуація, де пустило дві гілки. Тобто, ви розумієте, ви можете її приподняти, перевести на цю і прирізати тут. Можна цю прирізати тут, а цю зробити меншу. Тобто, прирізати обов'язково потрібно тільки як. Ви вже дивитесь, якщо тут у вас є якийсь проход, можете її м, залишати або переводити на цю. Я тут, в принципі, ходити ще є де. Я цю роблю на такий пеньочок. Пеньочок, по-перше, дасть нам абрикоски. І звідси дасть гілочку, що я завжди зможу вернути її назад. А цю я прирізаю ось тут. Поняли? Завжди має бути одна менша, друга більша. Ідемо далі. Тут така сама фігня. Да? Тут дали списики маленькі, коротенькі і тоненькі. Вони, як правило, всі, не, не правило, вони сто відсотків завжди з плодовою брунькою. Поняли, да? Ось так, бачите? Всі з плодами. І дало чуть-чуть грубшу. Тобто грубша вже така десь до метра, отака. Це вже м, друга зовсім гілка, вона йде завжди грубша. Ми можемо ці взагалі не, не зачіпати. Але в нашому випадку у нас дуже чудово доглянуте дерево. Ми просто зрізаємо тако чуть-чуть для того, щоб тут свого роду проводимо нормування врожаю. І тут будуть абрикоски більші. Ця гілка йде нам сюди, ми її тут укорочуємо. А цю ми могли б і на цю перевести, зрозуміло. А цю робимо, значить, на пеньочок. І так працюємо. Тут йде, коротше, віник. Значить, ми що тут робимо? Так, дивимося, що нам тут взагалі не потрібно. Тут я перерізаю цю, зрізаю на плодове е, таке е, бруньки. Ця пішла сюди, дивиться вже на сусідню. Ми її звідси теж забираємо. Так, єсть. Так, ця прийшла сюди, ця хоче лягти на цю. Ми тут переводимо теж на плодове. Ні, ми її звідси взагалі забираємо, тому що вона вже нам буде лягати ось на цю. Ця гілка нам йде, йде, йде. Ось такі в кінці багато віників. Ви, е, якщо вам не треба, е, наприклад, якщо вам не потрібно, не потрібно е, її зменшувати на щось, бо ви можете зменшити на будь-яку, перевести гілку тут, тут, тут чи тут. Поняли, да? З її е, подальшим прирізанням. От, е, от дивіться, зверніть увагу, це в мене тут ось такі висаджені багаторічки різні. Туї, вон ялівці, Дивіться, бонсаї різні, бачите, що тут в мене росте? Сосни, шарики. Дивіться, як класно виглядають зараз сосни жовтого кольору. Бачите, як вони в очі кидаються. А це ось янтарні туї. Бачите, як, як вони гарно теж виглядають. Це бонсаї різні тут. Отака в мене тут красотень росте. <clears throat> Вернемося до гілки. Якщо вам просто ця гілку потрібно зберегти, значить, що ви робите? Ви можете тако зробити, перевести, а ці зробити просто коротшими, ось так. Ось так ці коротші. Якесь дуже тоненьке забрати, ось так зробити. І все. Але обов'язково ще маєте ще одну прирізати. Тобто розробили на пеньочки, тут полишались у нас плоди, і всі довольні, і всім спасіба. Поняли, да? Тут йде, а, дивіться, яка тут ситуація виходить. У нас ця гілка лягає вже взагалі на цю. То ми, скоріше всього, будемо цю звідси взагалі вибивати. Цю, я біля неї погрався, але добре, що вам показав приклад. Я її взагалі вибиваю на плодові утворення, бо вона низько і ця буде лягати на неї. Все. Тут, де в нас йдуть ситуації з двома гілками, цю, ми, ви вже знаєте, да? Цю вибили, а цю кінчик прирізали. Тобто процентів двадцять зрізали. Якщо у вас є змога переводити на такі коротенькі, ви можете переводити. Дивіться, як я роблю це. Раз, перевів, все пішло. І залишаю цю і цю. А основна наша гілка пішла сюди. Тут, тут ми розробляємо, цю я забираю, ця в серединку. І тут можу робити перевод на ось цей коротенький такий списик. Так само тут. І після зрізу було дві гілки. Тут я перевожу на цю. І тут е, забираю на такі пеньочки. Бачите? Ось так, ось так. І тут я роблю теж перевод на плодовий списик. Тут далі. Так, тут дивіться, тут вже занадто низько вони, тут їх багато. Тут ми просто вибиваємо їх. Тут ми просто їх тримаємо, цю гілку ще для того, щоб отримати в майбутньому врожай. Тут таке от розгалудження йде. Чисто, на, чисто її тримаю тут на урожай. Добрий день. Чисто хай буде на урожай. Так, зверніть увагу, вони у нас йдуть, не перетинаються між собою. Все чудово, все прекрасно. Так, далі. Е, Після зрізу дало тут дві гілки, тут пішла одна. Що ми робимо? Ця вже буде лягати на цю, нам не потрібно. Значить, ми її звідси вибиваємо. Раз, вибили. Пішло у нас дві гілки. І такий в кінці віничок. Дуже питались мене, що з таким віничком робити. А ви його просто проріджуєте, ось так, о, все. І залишаєте. І пішла друга гілка. А ми цю гілку просто вкоротимо. Ось так. Друга ситуація. Ми її вибиваємо звідси взагалі. Чому вибиваємо? Ні, не вибиваємо, ще цей рік лише на плодоношення. Ось так. Переведу На ці списики і так приріжу. Бо вона занадто мені доверху росте. Мені хочеться, щоб вони більш похило росли отак сюди, поняли? Значить, я цю забираю звідси. Все, нічого не перетинається між собою, все чудово. Ця пішла сюди. Можливо, можливо, в майбутньому я її тут переведу на ось цю, тому я цю підготавлюю, щоб вона в мене слугувала. Скоріше за все, так і воно буде. Так, ця пішла взагалі десь в сторону. Вибиваємо на пеньок. Так, тут яка ситуація у нас виходить? Ця сюди, ця сюди. Ось так раз. І ось так два. Так, тут така сама ситуація пішла. Ми тут, ми тут, ми тут що, це забираємо. І тут дві вкупі. Значить, що робимо? Правильно. Одну робимо коротшу, ось так. А другу ми аж в кінчику прирізаємо ось тут. О, все. От, от тобі і вся обрізка. Вроді би, да? Вроді нічого сложного, а, а треба було попрацювати. Зверніть увагу, кожна гілка в мене від, стоїть на своєму місці. Все. При цьому всі гілки навантажені, незалежності, <laughs> заїкатися почав, від їхнього віку. Поняли, да? Коротше, хто ще дивиться мене, то я все вам покажу. Дивіться, які в мене янтарки є, шарики жовтенькі. Це гортензії на штамбі. Бачите, штамби поробив. Дивіться, які в мене шапки є. Такі бонсайчики, така є краса. Це ялівець, раз. Це такий великий шар з ялинки. Ну, це туї, це теж бонсаї. Це, це як це, рог, рог, оленій рог, сума, сумат, сумат, троянди на штамбі. Зверніть увагу, яка. До речі, я їх не накривав нічим, просто вирізав все сухе звідси. І попідрізав, і дивіться, як вони себе доволі непогано почувають. Мороз, не мороз, їм до ліхтарика. Тако, чисто чесно. Ну, такі всякі прикольчики, як я люблю, замотувати. Два стовбура в купу, шарик. Буде ось такий шар, шар, бачите. Це теж, а, це катальпи в мене на штамбі підготовлені. То сосни під прищіплювання. Сосонки такі, бачите, такі, такі, такі. Отака є краса. Звернули увагу, як, як такі сосни зразу кидаються в очі. А ну, дивіться, який колір, а? Бомба! Ну, та це бомба. Я вам скажу, така сосонка десь в районі півтора тисячі стоїть. Поняли? Тобто не дуже вони і дорогі в мене. Я вам, до речі, скажу. Вони от пустять молоднячок. Я цей молоднячок приріжу весь. Буде більш такий шар, бо шарики є теж різні. Бачите? Така є хвоя дуже м'ягенька. Е, ці, як це вони, ви поняли. А ось дивіться, які бонсайчики є. Який колір. Дивіться, жовто-зелений колір. Зверніть увагу, такий маленький бейбі, бейбі. Тиси, тиси. Ледь нагадав. Ну, це класика. Це моя резина літня лиса, як буба, не кури крав. Це, це формується спіралька.
Це ліственниця, як це вона? Чекайте, ліственниця по-українськи. Ну, я забувся. Це такі шарики різні, бачите? Тобто, отакі два вкупі. Це самшитики, шмитики різні є. Ялинки, сосонки. Дивіться, яка все красиво. Така вже здорова. Здорова.